Так. Привіт, мене звати Оля і рада бачити вас на своєму каналі. Канал для підтримки українців, які знаходяться як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні відео присвячене темі бізнесу. Я підготувала для вас топ дев'ять, дев'ять ідей, унікальних, класних ідей, які можна реалізувати в дві тисячі двадцять другому році. Але саме головне у бізнесі, звісно, не лише ідея, а і її реалізація. Тому в кінці відео я вам підкажу з власного досвіду і з досвіду багатьох підприємців, з якими я особисто знайома, як не боятися починати бізнес і що варто знати. Тож давайте починати. Для того, щоб почати якийсь бізнес, він вас має торкати, тобто бути він вашим, не нав'язаний якоюсь людиною, чи суспільством, чи модою, а от е, справа, е, як перевірити, чи ви готова, е, чи ви готові зайнятися дійсно тим бізнесом і чи будете ви успішні в цій сфері, просто задати собі питання, а чи готові ви працювати безкоштовно? Якщо вам ніхто не буде за це платити, продовжувати робити е, цей бізнес в цій сфері, яку ви хочете починати. Якщо ваша відповідь так, скоріш за все, тоді цей бізнес ви зможете реалізувати і досягнути великих успіхів у нього, тому що справою потрібно горіти. Ну, от, наприклад, як я горю своїм ютуб-каналом і тим, що надихаю інших людей теж їх створювати. Але сьогодні не про це. Всі ідеї, які я сьогодні буду озвучувати, ви постарайтеся відчути, чи вона взагалі вам підходить, чи класна ідея. Тому що часто буває, о, клас, я і те хочу, о, і я могла би кав'ярню відкрити, м, і я би могла продавати там якісь речі. Теж, це ж просто Люся з сусіднього під'їзду може. Але насправді, коли ми починаємо це робити, нав'язувати собі цю ідею, чужу ідею, а вона нам не лягає до душі, то, е, маючи на меті лише заробити гроші, ми в результаті можемо розчаруватися і е, втратити бізнес, і, е, коротше, ви маєте горіти цією справою. Отже, перша ідея, вона стосується теми кулінарії. Хто зі мною давно знає, що я починала цей блог вести по тематиці кулінарії, і я вважаю дійсно, що кулінарія зараз і в двадцять другому, і в двадцять третьому році, скоріш за все, буде дуже актуальна, тому що люди приходять до того, що харчування має велике значення для здоров'я, для вашого самопочуття, щоб відчувати себе здоровими, енергійними. Для цього варто гарно харчуватися. В цій сфері дуже багато ідей стосовно бізнесу. Я виділила одну таку саму прикольну, на мій погляд. Це не просто готувати вдома у когось, да, за гроші. Що класно, що ви можете Домовитися, знайти собі якесь ком'юніті, якусь ряд сусідів, які поряд, і пропонувати кулінарні послуги на певну групу людей. Ну, наприклад, сьогодні ви у, у, у нас там готуєте їсти, завтра ви готуєте в мого сусіда, післязавтра ви готуєте в іншого сусіда. Тобто кожний день ви е, готуєте їсти там на один-два дні, можливо, ось так по, на дві-три сім'ї. І, і мені здається, що це дуже класно і для тих сімей, які можуть акумулюватися в таку команду, і це класно для е, кулінара, або ви можете бути компанія кулінарів, друзі кулінарів, які готують ось так от на певну компанію. І взагалі кожна ідея бізнесу, вона стає унікальною тільки з особистістю, яка її починає реалізовувати. От я можу бачити це по-своєму. Якщо ви загоритеся цією ідеєю, ви можете її реалізувати зовсім по-іншому, але саме головне ось ця іскра, що а, прикольно, клас, я люблю готувати, і я дійсно на цьому можу заробляти гроші. Як саме? Задавати собі питання, і тоді мозок починає вам акумулю-, акумулювати ці, генерувати ці нові ідеї в тій чи іншій сфері. Коли б у нас сталася епідемія ковіду, дуже стали популярні доставки також кулінарії, доставки готової їжі, доставки харчування, продуктів харчування. Я думаю, що це теж дуже актуальні тематики, особливо в маленьких містах, де немає таких послуг. Ви можете орієнтуватися вже по своїй місцевості. От, наприклад, ми коли ще нещодавно жили в Нідерландах, і я задавалася питанням завжди, коли мої сім'я, приймаюча сім'я, коли вони купують продукти, тому що я ніколи не бачила, щоб вони з пакунками приходили додому там, чи вигружали. І одного дня я зрозуміла, що відбувається. Завжди приїжджала там раз чи двічі на тиждень машина і привозила готові пакунки продуктів, і вони просто їх доставляли, якби ніхто не витрачає на це час. Наступна ідея – створення щось власними руками. Монетизація вашого хобі. Наприклад, це може бути створення аксесуарів. Ця ідея до мене прийшла, верніше, вона, всі знають про цю ідею, да, але я згадала про це, що дійсно це ж актуально, класно, якщо ти щось вмієш робити. Після того, як я зустрілася зі своєю знайомою, яка, до речі, робить ось ці класні прикраси. Віка створила бренд з українською назвою, створює прикраси. Але як цю ідею можна зробити більш цікавішою, зараз вам накидаю. Дивіться, от може бути просто магазинчик, який продає аксесуари, а ви можете пропонувати якусь свою особли-, особисту ідею. Наприклад, ви можете створювати особливі аксесуари з історією, тому що люди часто купують не сам продукт, от подумайте, а вони купують саму ідею, саму історію з цим продуктом.
Це може бути якісь браслети з ідеєю загадування бажання. Тобто на, от взяти браслетик якийсь, надягнути його на папірець красивий, написати красиву листівку, підписати з темою, наприклад, загадати бажання. Загадуєш бажання, одягаєш браслет, і воно обов'язково збудеться. Або браслети для дружби, два браслетики для тебе і для твоєї подруги. Може навіть там не з, не з такою ідеєю, а ідея, наприклад, що ви можете змінювати ось трансформери. От в мене, бачите, сережка одна така, інша така, вони трансформери. Я можу змінювати оці кульчики і змінювати аксесуари щодня за маленьку ціну. Це може бути взагалі не про аксесуари. Це може бути, якщо ви вмієте в'язати, вмієте шити, вмієте, можливо, щось створювати руками, в'язати крючечком. Якщо ви не вмієте, але хочете навчитися, вчіться на Ютубі. Повно вище криші всяких е- відео, уроків. Я минулої зими так навчилася в'язати шапку і зв'язала її буквально за один день. Я про те, що те, що вам подобається, його можна монетизувати. Можна просто продавати через соцмережі. Для цього є Інстаграм, Ютуб, Тікток, дуже багато, Фейсбук той же самий. Що там мені писали, от я в'яжу е- шкатулки, а вони там, я боюсь, що їх не дуже багато в Інстаграмі, їх не будуть продавати, е- чи їх не будуть купувати. Створіть щось інше, почніть в'язати щось таке, що ніхто не в'яже. Якщо ви будете думати про те, що що ж мені робити, всі вже це давно роблять, ну, я не знаю, в мене нічого не виходить і так далі, то ваш мозок відключається і ви, він починає підтверджувати ваші слова діями, тобто да, да, це до тебе нічого не вийде. Але якщо поставити запитання в іншу сторону, наприклад, що мені зробити для того, щоб монетизувати своє хобі? Хм. Як мені заробити на тому, що я вмію в'язати, шити, представляєте, яку хочете, малювати свою доставку. І потім мозок, от повірте, якщо ви так хоча б тиждень походите з, голов... з таким питанням, що мені зробити, вам мозок буде шукати відповіді на ваші запитання. І, скоріш за все, він знайде вам купу ідей, згенерує, що вам можна зробити для того, аби досягнути тієї цілі. Так працює наш мозок, так працює світ, всесвіт, космос, хочете Богом називайте, як хочете, але воно так працює, от просто перевірте. Я на собі перевіряла це не один раз. Подумайте, що ви любите робити, подумайте, що у вас гарно виходить, або що ви би хотіли навчитися робити, навчіться і зробіть. Насправді це дуже просто. Наступний бізнес, можливо, ви зараз скажете, а, перегорну, не цікаво, але я вас попрошу послухати до кінця, тому що насправді дві тисячі двадцять другий рік – це один із кращих років для того, щоб починати.